За умовою у нас М – це середина сторони БЦ. І так як довжина МЦ 8 см, то БЦ вдвічі більше буде дорівнювати 16 см, варіант В. Далі. Діаметр кола описано навколо прямокутника ABCD. Якщо говорити про коло, описане навколо прямокутника, то його центр знаходиться в точці перетину діагоналей. І діагональ АС і буде діаметром такого кола. Тому ми маємо знайти АС. Так як АБ 12, а БЦ ми знайшли 16, то з прямокутного трикутника АБЦ за теоремою Піфагора ми знайдемо гіпотенузу АС. Отже, АС – це корінь квадратний із АБ у квадраті плюс БЦ у квадраті. Таким чином, це корінь квадратний, тут 12 у квадраті плюс 16 у квадраті. Ну і можна це порахувати, що це 144 плюс 256. Під коренем ми маємо 400, корінь 400 – це 20. 20 сантиметрів наш діаметр, відповідь Д. Разом з тим, от подивіться, знову ж таки, якщо взяти прямокутний трикутник і катети в нього 12 і 16, кожен з цих катетів можна поділити на 4, і тоді отримати 3, 4, відповідно 5 буде гіпотенуза, а потім вже 5 помножити на 4 і отримати 20 см. І далі нам потрібно знайти відстань від точки D до середини КМ. До середини, отут десь середина КМ. І нам потрібно відстань від точки D до середини знайти. Ну, нехай тут буде точка П. От цю відстань ДП ми маємо знайти. ДП. Ну, по-перше, так як у нас КМ – це середня лінія трикутника АБЦ, то можна шукати ПД, наприклад, таким чином. От у нас, якщо ми з'єднаємо БП і Д, вони всі будуть лежати на одній прямій, тому що в прямокутника діагоналі в точці перетину діляться навпіл.
П за умовою також середина КМ. Значить, ось таким чином будуть розміщені наші точки. І тоді, наприклад, для того, щоб знайти ПД, ми маємо від БД, від діагоналі прямокутника БД, а вона відома, вона по довжині дорівнює АС, тобто дорівнює 20 см, відняти відрізок БП. Як же ми будемо шукати БП? БП – це медіана трикутника КБМ, прямокутного трикутника КБМ. А ми знаємо, що медіана в прямокутному трикутнику, яка проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Тому БП буде дорівнювати половині від КМ. КМ, як ми сказали, це середня лінія трикутника АБЦ, тому дорівнює половині АС. А половина АС – це 10. Отже, 5 см дорівнює довжина БП. А тоді ПД, щоб знайти, ми маємо від БД, тобто від 20 відняти 5. В результаті будемо мати 15 см. Зверніть увагу, що БП ми могли би шукати ще й таким чином. Ми могли б ввести отак от прямокутну систему координат і знайти, наприклад, координати точок К і М. Точка К, які має координати? По х, як ми бачимо, 0. А по y у нас довжина АБ, К середина, значить 0, 6. Якщо говорити про точку М, 8 довжина відрізка БМ, отже, по х 8, а по y, як ми бачимо, 12. Точка П – це середина відрізка КМ, отже, за відомими формулами шукаємо координати середини відрізка. Ми 0 додаємо 8 і ділимо на 2, 4, і 6 додаємо 12, 18, ділимо на 2, 9. Ось такі координати точки П. У точки Д координати, як ми бачимо, по х 16, а по y 0. Тому для того, щоб знайти довжину відрізка ПД, ми можемо шукати так. Корінь квадратний, формули є, відомі в довідкових матеріалах, і потім 16 відняти 4 до квадрату і додати 0 відняти 9 до квадрату.
16 відняти 4 – 12 у квадраті і додати 9 у квадраті. Тобто в результаті ми будемо мати корінь із 144 плюс 81. Як ми бачимо, це корінь із 225, і він дорівнює 15. Знову ж таки, те ж саме число 15. Віталіна вибирає дві листівки з гербом і три листівки з краєвидами. Тобто варіанти вибору ми маємо перемножити за правилом добутку. Дві листівки з гербом серед шести. Порядок вибору ролі не грає, тому можна вибрати комбінацію 6 по 2. Три з краєвидами, знову ж таки 6, можна вибрати комбінацію 6 по 3. І, як ми сказали, між ними ставимо знак множення. Обчислюємо. Перша комбінація – це 6 факторіал на 2 і 6 відняти 2, 4 факторіал. Далі 6 факторіал на 3 і 6 відняти 3, 3 факторіали. Скорочуємо 6 і 4, залишається 5 на 6 і 2 факторіали внизу. Тут 6 і 3 скорочуємо, залишається 4 на 5 на 6, внизу 3 факторіали, 1 на 2 на 3. Ще раз скорочуємо тут і тут. В результаті маємо добуток 5 на 3 на 4 і на 5. 5 на 5 – 25, на 4 – 100 помножити і на 3. В результаті маємо 300 варіантів вибору.